Ну і йдемо далі. Це у нас чел, який має кататися на серфінгу в наборі, ну, за сюжетом. Він у нас такий прикольний, але, на жаль, має знову ж таки все дефолтне. Просто нема тут взагалі ні унікального якогось костюма, нічого майже нема. Просто якось скучно це все виглядає. Просто подивіться. Має він просто такий костюм для того, щоб серфірувати, і все. Більше нічого такого взагалі, ну, скучно, як на мене, навіть другого обличчя немає. Тут доволі велика така будівля, як за 3000 гривень. Почнемо з того, що я вам тут казав. Тут унікальне це те, що є в нас пляжик. Є у нас ось така парасолька, доволі класна, ми її відкладемо. Є невеличке море зроблене, ступеньки, щоб сходити сюди, ще якась водичка є. А, знаєте, що тут є? Тут є shower, тобто душ. Да, до речі, оце доволі прикольно зроблено насправді. Ну, я оце зацінив, реально гарно зроблено. Подивіться, як прикольно, типу, душ, щоб вийти з пляжу, помитися. Це реально класно. Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і, звісно ж, цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.